На безкоштовні заняття з фітнесу понад місяць приходить вимушена переселенка Любов Тімукіна.
Кристина тренер мій. Ми познайомилися в Совиному гнізді, ми волонтеримо. Ну, волонтерили спочатку, Кристина ходила, потім вже зараз ну, менше роботи. От, і ми познайомилися, вона так запропонувала, а я якраз саме давно збиралася, я приїхала з Київської області на початку війни. І я ж все так збиралася, збиралася, думаю, ну це, мабуть, воно <laughs> саме час. І почала ходити, ну, спочатку я прийшла на таке безкоштовне для проби, а потім почала ходити вже і, ну, от, по, там, по дням. Мені дуже подобається, особливо ці, що сьогодні безкоштовні, свіжий воздух, річка, природа, клас все.
Вимушена переселенка Лариса Шолохова на заняття з фітнесу привела свою дочку Катерину.
А моя дитина займається фехтуванням в Києві. Ми от переїхали на тому тижні сюди. А, ми знаємо, що тут є теж школа фехтування. Звернулися туди, нас прийняли тимчасово. Ну і там ми дізналися про це. Вона дуже хоче займатися, да, тому що вона трошки хоче повернутися до мирного життя, трошки хоче драйву в своєму житті, тому що ми вже трошки втомилися бути просто біженцями. Тому да, це трошки нам додає сенсу нашого існування теперішнього.
Вікторія Івченко на заняття з фітнесу прийшла вперше. Жінку запросила подруга.
Життя триває і треба щось робити, щоб далі жити, щоб свій дух і фізичну форму підтримувати. З Луганську я приїхала. Ну, я вже подорожую майже вісім років. Спочатку в Кривий Ріг. Ну, в зв'язку з становищем в Ужгород приїхала.
Безкоштовне заняття з фітнесу просто неба Роман та Христина проводять понад місяць щонеділі.
Ми вирішили проводити безкоштовні тренування, коли почалася гарна погода. І за рахунок того, що тут може поміститися більше учасниць, ми хотіли захопити більше аудиторію. Тим паче зробити це максимально на безкоштовній основі, для того, щоб люди могли собі в неділю дозволити тренування, і це було максимально доступно. Особливо ж тепер така ситуація в країні нестабільна, і людям потрібний психологічно, емоційна така розрядка, і якраз такі тренування підходять. Ми з Крістіною вирішили проводити тренування разом, так набагато цікавіше. Наприклад, у мене є своя програма, я, наприклад, проводжу там розминку і основну частину, а Крістіна більше розбирається у функціональному тренуванні, у фітнесі, вона проводить уже завершення тренування і е, стретчинг.
А з собою обов'язково треба мати спортивну форму. Це має бути спортивний коврик або навіть може бути просто покривало, щоб можна було туди лягти. Ось, і бутилочку води. тридцять хвилин розминка, тридцять п'ять хвилин основна частина – це фітнес, присідаємо, ну, під, робимо на всі групи м'язів вправи. І далі ми робимо заминку, це десять-п'ятнадцять хвилин стретчингу. Ми розтягуємо м'язи, щоб вони потім не дуже боліли після навантаження. І десь потім п'ять хвилин лежимо, Дихаємо повітрям, слухаємо звук природи.
Триває заняття з фітнесу годину. Долучитися можуть всі охочі – підлітки та дорослі. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.